З T S N ua, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ось хотілося б з вами поговорити про те, що зараз до Білорусі прилетіли два російських винищувачі, це МіГ тридцять один К, це вперше за півтора року. Власне, вони можуть запускати кинджали. Як ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано? Це якась, щоб зберегти ці літаки, чи, можливо, все ж таки Білорусь буде робити якусь провокацію?
Ну, стосовно провокацій, це завжди абсолютно можливий варіант. Проблема в тому для білорусів, що зараз вони менш активно хотіли б долучатися до провокацій Російської Федерації, враховуючи той факт, що з часу повномасштабного вторгнення все-таки Україна набула військової сили. І от якщо ви пригадаєте оці навіть нещодавні маневри білорусів біля кордону, то заяви нашого Міністерства зовнішніх справ і вищого військово-політичного керівництва були таки досить жорсткі, де ми прямо говорили, що якщо будуть якісь провокації, ми будемо відповідати жорстко. Очевидно ж, всі ці маневри були пов'язані з початком нашої операції на території Курської області, щоб знову ж таки скувати наші резерви на російсько-білоруському кордоні. Стосовно можливих провокацій і перекидання літаків МіГ тридцять один К, ну не варто забувати, що в серпні місяці, в середині серпня, ми кілька разів уразили важливий для росіян аеродром Саваслейка, який знаходиться за шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. І тоді за різними джерелами, зокрема в головному управлінні розвідки, було вказано, що один МіГ тридцять один К був знищений, п'ять було пошкоджено, також було знищено військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, а також склади з паливно-мастильними матеріалами. І це такий був досить відчутний ляпас Російській Федерації, бо за різними оцінками, от саме МіГ тридцять один К в них нараховується, ну, двадцять чотири одиниці. Відповідно, виведення з ладу і одного безповоротно, ну, шести машин – це, ну, втрата чверті цього повітряного флоту, тому що МіГ тридцять один К, він для росіян є унікальним, бо він єдиний є носієм ось оцих аеробалістичних ракет «Кинжал». Звісно, що у них є плани щодо модернізації, використання в майбутньому новіших літаків МіГ тридцять один І, але це поки що таки досить довгострокові плани. Що вони можуть робити в Білорусі? Ну, по-перше, те, що ви наголосили, що можуть рятуватися від ударів, тому що Україна не наносить ударів по території Республіці Білорусь, хоча минулі роки, зокрема, на одному із аеродромів вже вражалися великі літаки А п'ятдесят, це такі великі локатори, які, зокрема, використовувалися з літаками МіГ тридцять один К. Але зараз вони, можливо, будуть намагатися ще використовувати незнищені радіолокаційні свої станції наземні «Небо-М» для того, щоб виявляти повітряні цілі над, над повітряним простором в Україні. Єдина проблема цих радіолокаційних систем, що в них велика дальність тільки тоді, коли є великі, ну, висотні цілі перебувають у нашому повітряному просторі. Якщо цілі йдуть низько, то відповідно і виявлення цих ер ел ес, і можливості застосування літака МіГ тридцять один К, тому що він в основному на своєму борту, крім аеробалістичної ракети «Кинжал», яку він може нести в єдиному екземплярі, має цілий ряд на озброєнні ракети класу повітря-повітря, малої, середньої і також великої дальності. То, відповідно, враховуючи, що Р Ф не використовує більше А п'ятдесят після успішних збиття, можливості його застосування з Р Л С «Небо», яких ми також познищували, зокрема хаймарсами, ну, вони є досить таки обмеженими. Скоріш за все, вони будуть вчиняти різноманітні провокації для того, щоб оголошувати повітряну тривогу і тримати наші повітряні сили в постійній напрузі. Скоріш за все, будуть здійснювати якісь маневри з патрулювання вздовж російсько-білоруського кордону. Чи вчинять в ці літаки якісь провокації на території Республіки Білорусь, залишається питанням, особливо після того, як один із шахедів, ну, нібито просто впав чи потрапив не туди, неподалік Мозирського Ен Пе Зе. Ну, це такий, знаєте, досить показовий крок з боку росіян, тому що Мозирське Ен Пе Зе – це фактично дуже важлива для Білорусі енергетична артерія, з якої вони, відповідно, ну, і годується економіка, ну і, в принципі, там дає дуже багато робочих місць, які, зокрема, до речі, сили оборони можуть навіть вражати своєю реактивною артилерією. Тому ситуація, ну, дуже і дуже таки цікава. От оця всі наші удари по аеродромах, по військових складах, по логістиці, по складах з боєприпасами, це все змушує російську логістику постійно перелаштовуватися. І ось таке перебазування літаків до Білорусі яскраве тому свідчення.
Тобто ви очікуєте, що може бути ще й провокація з боку Росії щодо Білорусі? Такий, такий варіант теж може бути?
Так, абсолютно, він такий можливий. Ви ж бачите, що білоруський диктатор, от в нього, на, на щастя для нас, менше будь-яких якихось реальних дій, натомість більше ось цієї риторики. Він став таким собі дійсно інструментом в руках російських інформаційно-психологічних операцій. І це його, ну, як, як сказав, скажу, мабуть, грубо, відкупні кроки від свого російського візаві, що от він далі є союзником Російської Федерації, при тому якось реально брати участь у війні вони не хочуть. Вони передають свої зброї з техніку, яка стоїть на балансі Збройних сил Республіки Білорусь, своїм російським колегам, потім ця техніка використовується у війні проти України. Окремі білоруські військові у якості найманців попідписували контракти і воюють на стороні Російської Федерації, але ж от повноцінно білоруська армія у війну на боці Росії не вступила. Тому Росія в цьому е, зараз моменті часу, коли вона розуміє, що оцього запасу ходу для війни в Україні у неї все менше, десь всередині наступного року, якщо росіяни будуть так само такими ж темпами воювати і підтримувати оцей натиск, який вони тримають зараз, оцю цю планку, яку вони задали, то у них почнуться проблеми. Для цього Москві потрібні ось постійні такі нестандартні кроки, нові контракти, нова військова підтримка. Це зближення з Північною Кореєю, це, зокрема, передача балістики малої радіусу дії від Тегерана ракет ФАТХ триста шістдесят, ну і, відповідно, підштовхування білоруського диктатора, щоб вступити у війну, чого він, звісно ж таки, не хоче, шляхом вчинення провокацій. Також це можливі сценарії, але не можна сказати, що стовідсоткові. Перебазування ж цих літаків на цьому етапі, скоріш за все, буде використовуватися от, власне, для провокацій і для того, щоб ми от, ну, постійно в Україні лунала повітряна тривога і щоб тримати наші сили повітряної оборони от в постійній напрузі.
Ось ви згадали К Н Д Р, нещодавно з'являлася інформація, що деякі військові К Н Д Р присутні в Росії, вони допомагають запускати ракети. На вашу думку, чи може К Н Д Р взагалі піти на таке, щоб переправити свої регулярні війська в більшій кількості до Росії на, для війни з Україною?
Ну, дивіться, питання направки північно-корейських військ в Україну, воно не нове, воно, ну, це перша інформація з'явилася, якщо мене зраджує пам'ять, ще півроку тому, і тоді йшла мова про інжер, інженерні війська. І частина з цих інженерних військ, вона дійсно прибула. Це північні корейці виконують, ну, дуже важ... ну, дві важливі функції для росіян. По-перше, вони є такими наглядачами за зброєю, тому що їхні ракети, так звані Кімкандери, аналог російських іскандерів ка ен двадцять три, вони нижчої якості, ніж навіть російські розробки. Ті снаряди, боєприпаси до артилерії, які вони передають в шалених кількостях, десь вважається уже, що кожен другий російський боєприпас, випущений в Україні, він, власне, північно-корейського виробництва. Але це снаряди совєтських непотрібних росіянам калібрів, але, ну, виробництво п'ятдесятих, шістдесятих, початку сімдесятих років. Тобто вони досить таки застарілі, і відсоток не, нерозривів і бракованості, він все-таки дуже високий, і потрібні ці інструктори. Крім того, північні корейці детально вивчають досвід сучасної війни для того, щоб модернізувати і осучаснювати свою армію, тому що дійсно, ну, тобто така війна, яка триває в Україні, ну, таких воєн точно не було в двадцять першому столітті. Крім того, зі свого боку, північні корейці, окрім зброї, навчають росіян фортифікаціям, тому що сама доктрина Північної Кореї, її оборони, це от, власне, широка розгалуджена мережа бункерів, укриттів, там, укріплених позицій, тому що в них, ну, вони постійно намагаються, ну, укріплювати позиції, зокрема, побоюючись конфлікту з Південною Кореєю та її союзницями Японіями, Сполученими Штатами. Тому, власне, в цьому вони вправні і цьому навчають російських колег. Наскільки можливе розширення цієї співпраці, знаєте, навіть Кім Чен Ин все-таки не бовдур, і він бачив, в якому становищі Російська Федерація. Він, звісно ж, іде на більш тісне співробітництво, тому що Пхеньян, який постійно обложений санкціями, отримує, ну, конкретну фінансову вигоду за, за таку співпрацю. Але сказати, що от завтра можливе там широкомасштабне направлення північно-корейських військ в Україну, там цілі полки дивізії, я думаю, що все-таки мова про це не йде, ну, тому що, ну, приймати такі геополітичні складні рішення Пхеньян також буде зважати і на інші фактори. Тому так, співпраця буде посилюватися, можливо, буде збільшуватися контингент, але, ну, те, що там з'являться північно-корейські піхотинці в масовому варіанті, я думаю, що все-таки це, якщо і перспектива, то далекострокова.